Привіт аграріям з України! Сьогоднішнє відео хотілося б присвятити ціноформуванню на сільськогосподарську продукцію і присвятити якомога більше уваги соняшнику, тому що навколо нього дуже багато сьогодні питань з'являється нових і все менше залишається відповідей. І знову ж таки побудую відео у практичному форматі, в тому, що робимо ми, і постараюся аргументувати, чому робимо саме так, а не інакше. А ви вже собі приймете рішення. Ні в якому разі себе там не позиціонуємо як якась дуже крута експертна організація і так далі. Просто ми стараємося продати дорожче свій товар, точно так, як і ви. Можливо, щось корисне знайдете. Відео в такому контент-напрямку це вже, напевне, десяте на каналі, тому підписуйтесь на нас для того, щоб нічого не пропустити. Стараємося давати багато корисної інформації як по цінам, так і по агробіологічних моментам і так далі. Два слова по наявності насіння. Скажу відверто, що вийшли на фінішну пряму відносно більших фракцій альдазор та БОМОНД, тому якщо комусь цікаво, то постарайтеся закумулюватися. У фракціях стандарт, тобто менших по самому розміру насінині, то поки що пропозиція є і її вистачає предметно. Буду відвертим абсолютно. І так, це безпосередньо за гібриди альдазор та БОМОНД. І так, почнемо з соняшнику, тому що ми його зараз агресивно реалізовуємо, і на це є ряд причин. По-перше, перша основна причина – це статистика. Як би ми того не хотіли, але фундаментально на ринок світовий соняшнику ми не впливаємо. І так як показує хронологія останніх п'яти років, то ціна пікова на соняшник, тобто плюс-мінус найбільша у лютому місяці. Можливо, колись там зловити якийсь горящий контракт у березні чи квітні, але в основному така стабільна планова найбільша ціна у лютому місяці. І цей рік не виключення. Почали ми вивозити соняшник активно в кінці січня, і скажу відверто, що в кінці січня, в перших числах лютого, взагалі там машини за добу поверталися. Зараз, в силу складної енергетичної ситуації в містах біля великої води, тобто Одеса, Чорноморськ, Южний, вигрузка йде досить слюняво, так от по-народному, машини стоять по вже п'яту добу наші, і це досить пішло, дуже повільно йде вивантаження самих машин у портах. Також дуже багато акумулювалося товаровиробників, дуже багато поїхало людей з соняшником зараз у лютому місяці, тому що я розумію, що саме зараз людей дуже спонукає те, що на носі початок нового аграрного сезону, тому що ми плавно підходимо до середини лютого, і особливо ті люди, які хотіли конвертувати свої продукти у комплектуючі для для наступного сезону, тобто дизель, З З Р, добрива, насіння і так далі. Зараз вже не залишається часу для того, щоб чекати, потрібно працювати і вивозити це все діло і готуватися до наступного сезону, тобто займатися активно реалізацією. Також на сьогоднішній день, що ще стало одним із аргументів, чому ми вивозимо, по-перше, плюс-мінус цікава ціна, По-друге, це на сьогоднішній день нормально оцінюють дисконт на олійність, тобто якщо маєте олійний соняшник, то на сьогоднішній день від трьох до чотирьох доларів на тонну відсоток накидають під час реалізації. Тому не забувайте, коли реалізовуєте свій соняшник, обов'язково його здайте на аналіз для того, щоб ви розуміли, яка у вас присутність олії. Також хотів би сказати, що альдазор і БОМОНД ми висіваємо виключно його в себе в господарстві, це вже тисячі гектар соняшнику, і я прикріплю показники по олійності, з якими вони заходять. І так можете спостерігати наступні показники, з якими заходить наш соняшник. Нагадаю, ми висіваємо виключно наші гібриди альдазор та БОМОНД. Соняшник заходить з олійністю в середньому в п'ятдесят один відсоток. От дати і номери машин, вони часто потрапляють у відео, і власне надбавка від чотирнадцяти до вісімнадцяти доларів на тонну. У двох словах про олійність. Є три фактори, що впливають на неї. Це перше, ваш технологічний підхід, і яку площу живлення та захист ви зможете забезпечити культурі в період вегетації. Друге – це гібрид та його потенційна олійність. І третє – це погодні умови в період вегетації і, найголовніше, в період цвітіння. Я вам показую, що з нашими гібридами це можливо. Також на початку сезону я випустив відео про агроприйоми, які ми спрямували на підвищення олійності, можете переглянути. І підвожу до того, що мало лише мати на озброєнні гібрид, який володіє потенційною олійністю. Потрібно ще попрацювати і просити Бога, щоб склалася правильно погода. Рухаємося далі. Ще один важливий момент, про який більшість людей мовчить, відносно причин, чому саме зараз ми продаємо соняшник. І це дія зернової ініціативи, а саме зернового коридору, як завгодно. Мало хто говорить, але зернова ініціатива, що почала свій другий етап двадцять другого листопада минулого року, була пролонгованою на сто двадцять днів, тобто повинна закінчитися двадцять другого березня. Я не розумію, чому дане питання нівелюється та минає інформаційний простір. Що ми маємо на виході? Ті, хто стежить за каналом, пам'ятають, як я ще в жовтні за місяць попереджав, що крайній місяць, на той час мова йшла про листопад, зернового коридору, буде вкрай складний для реалізації. Як мінімум тому, що великий трейдер не буде ризикувати і під занавіс дії погодження не братиме великий контракт, і реалізація буде такою в'яло перебігаючою. Так тоді і сталося. В листопаді просіли ціни і були проблеми з вигрузкою. Тепер додайте до нашого сьогодні ще енергетичну кризу і максимально низьку спроможність прийому в портах. До слова, цієї ночі, в ніч з дев'ятого на десяте лютого, на Allseas вивантажили тринадцять машин. Вдумайтесь, тринадцять машин. Мало чого можна прогнозувати на березень, але те, що він буде малокомфортним для реалізації, є всі предпосили. Тому раджу задуматися. Далі по ціні. Ціна на сьогодні складає в районі триста вісімдесят п'ять — триста дев'яносто доларів за соняшник. Можемо спостерігати просідання на плюс-мінус десять доларів. Воно не пов'язане ні з чим глобальним, окрім банальної поведінки ринку, коли пропозиція перевищує попит. В портах черги, всі їдуть і будуть їхати, всі це прекрасно розуміють. Тому чому б не заробити ще червончик?
На біржах за кордоном ціна стабільна, ні вверх, ні вниз. Лише поряд з українським кордоном просіла на тих самих плюс-мінус десять доларів. Бо бізнесмени із країн-сусідів добре знають, що тут у нас робиться, і теж не брезгають червончиком. Чому ціна у регіонах приблизно така, як в порту на соняшник? Тому що запустилися переробки, які в перспективі експортують олію, а не соняшник. Маржинальність більша порівняно з сировиною і щоб мати змогу закуповувати, дають конкурентну з портом ціну. По соняшнику, думаю, плюс-мінус все зрозуміло. Далі ціна в доларах на наступні культури. Пшениця також трохи просіла і на сьогоднішній день буду називати ціну другий, третій, четвертий клас фураж відповідно сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят доларів. Ячмінь можна продати в портах Одеси за сто сімдесят доларів, кукурудзу за сто вісімдесят п'ять доларів і соя чотириста десять доларів. Зернові, як і прогнозувалося, сіли в середньому на десять доларів. Тому на даній ноті хочу побажати вам жити з розумом, не цуратися нового і постійно, щоб там не було, розвиватися. Здоров'я, добра та щастя!